Єгипетський фараон, зносячи суди Божі, визнав свої гріхи, щоб уникнути подальших страждань. Але як тільки кари припинялися, він знову поводив себе зухвало перед Богом. Усі ці люди жалкували про наслідки гріха, а не про сам гріх. Коли ж серце підкорюється впливу Божого Духа, то совість грішника пробуджується, і він починає розуміти глибину та святість Божого закону, що лежить в основі божественного правління на небі і на землі. Світло, яке просвіщає кожного, хто приходить у світ, освітлює потаємні куточки душі і виявляє приховане в темряві. Грішник починає розуміти і серцем, і розумом свою вину. Він відчуває святість Єгови, і страх наповняє його серце при думці, що він повинен стати зі своєю провиною і пороками перед тим, кому відомі всі таємниці душі. Він бачить любов Бога, красу святості, радість чистого серця. Він прагне очиститися, щоб повернути втрачене спілкування з небом.